Слава Україні! Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський, 12 вересня 23 року. Ось вирішив я все-таки на початку рядів і в кінці з тої сторони, ну де виходить, посадити привиті на ведмежому фундучки. Ось тут випад пішов чуть нижче, підщепа пішла. Тут все добре, це власні прививки. Конкретно це червонолистий сорт, новий сорт, Багряна куля. Селекція Матвієнко. Ось такий горішок. Тут були два горішка, я їх зірвав, скуштував, доволі смачний. І яка особливість цього сорту? В селекції цього сорту приймав участь караманівський сорт. Круглий горіх, крупний. І трошки, скажімо так, багряна куля взяла від караманівського. Зараз зірвемо, я вам покажу. Ось плюска коротка, трошки довша за горіха, злегка обтягує горіх. Яка особливість цього горіха, що доволі небагато є сортів червонолистих, які мають круглий горіх. Ось це якраз має і круглий горіх. От, має бути врожайна доволі форма, не скажу, що супер, але має бути врожайна. Це сигналочка, горіх не крупний, в нього горіх крупніший в цього сорту. Ось я його веду, це власна прививочка брунькою. Ось покажу вам, де то воно. Ага, ось. І я його веду таким собі лідером. От, і буду високий виганяти, тут не проводів, нічого немає, нехай він собі високий росте. Тобі ж крону широку робити не буду, а буду більше вищого його робити. От. Бо це якби початок ряду шпалерного. Тут F1, форма 1 частина, далі там пішла F7, трошки є Вебацінний, Черкеський 2, трошки грузинів і далі трапезунт і Істрія кругла. Такий міксова якби посадочка вийшла, бо було, ну, не вистачало саджанців, то посадив міксово, не вийшло один ряд, щоб було. От. Але тим не менше, ріст хороший, є сигналочка, є закладка вже на слідуючий рік потужна. Це F1, до речі, дуже гарно вона прирости дає. Вирішив її спробувати і в шпалері. От, теж без підв'язки. В принципі, реально без підв'язки, реально, але трошки складніше, звісно, вивести. От, бо їх трошки гне якби в сторони. От, сюди ще одненького досаджу і буду оцей високо вести. Теж буде по типу як одноплоскосний, але високо і трошки ширший. Ось така картина. Так що я їх висушу і ще буде, мабуть, друга частина, або може дозніму і спаяю докупи. Ще побачу. Ну, в принципі, положу на гараж їх.
На гаражі в мене фундук висихає на шифері на сонці за 2 дні. Два, максимум там 2,5 дні, і він сухий. От, тому може і висушу, а тоді вже дозніму відео, щось трошки протестуємо. Ось таке коротеньке відео. Все, друзі, чекайте. Вам чекати не прийдеться, а я трошки зачекаю, висушу і тоді вже ми їх протестуємо. Все. Це черговий сорт, їх доволі багато. Буду потихеньку вам показувати, вже є й сережки. Ось, все.